Це, що необхідно знати, професійному айтішнику зібрали під одним дахом. Четверта конференція ті ралі відбулася в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького. Майже пів тисячі фахівців та аматорів прийшли, аби дізнатися про останні новинки у галузі інформаційних технологій. Мені цікаво дізнатися нового. тут. Є теми, які стосуються моєї роботи, і вони допоможуть мені розвиватися. Зараз багато доповідачів цікавих буде. Зокрема, з нашої компанії також хочу послухати, як люди відповідають від, виступають і щось по Почерпнути нове для себе цікаве. Серед спікерів конференції керівник Івано-Франківського департаменту компанії Елекс Наталія Мухіддінова. Вона вирішила розповісти учасникам, як необхідно поводитися за умови змін, які нині відбуваються не лише в Україні, але й цілому світі. Її порада не ігнорувати їх, а навпаки, пристосовуватися. Нам треба називати середовище не тільки в якому ми живемо, але й довколишнє середовище. І коли ми зробимо цей аналіз, ми можемо зрозуміти, чи змінюються наші пріоритети. І якщо змінюються, то куди нам до куди і як нам до них рухатись? Які ресурси нам потрібно, щоб здійснити цей рух, і коли наступить точка спокою? іт галузь розвивається надзвичайно швидко. Переконані організатори конференції, технології змінюються чи не кожних декілька років. Тому і створили майданчик, аби всі могли поспілкуватися. Все для того, аби галузь рухалася вперед. Для України ця галузь дуже важливі з точки зору, що це є галузь, яка має величезний інтелектуальний потенціал. І, власне, люди заробляють не маленькі гроші виключно своєю розумовою працею. І це як на мене це є досить хороший варіант для розвитку такої собі можливо промисловості в Україні. Іні і середнього класу. Формат конференції Тіралі є щорічним. Вітак, творці форуму айтішників обіцяють організовувати такі зустрічі і надалі.